Я поступила у виш за кордон, і мені є що вам розповісти. Почнімо з того, що наприкінці підготовки до одної академії я обрала запасний варіант, тому з самого початку, щоб вам було зручніше, ми будемо розглядати дві академії одразу. Для зручності назвемо одну академію Аврора, бо я люблю Аврору, а другу АТБ, просто щоб типу тематично було. До речі, я дуже хотіла потрапити на живопис, тому подавалась саме на квоту по цій спеціальності. Аврора – академія, у яку треба було надати мінімум 30 робіт у портфоліо формату А1, А2, А3. Там, в принципі, руки розв'язані, робіть 5 портретів, фігури, композиції, вільні теми. Все можна виконувати у різних техніках, навіть цифровий формат дозволений. Коротше, Аврорі лайк. Щодо АТБ, мінімум 50 робіт формату А1, А2. Спочатку я робила все на живопис, але в кінці квоти, яка мала бути вільна, не було. Тому за місяць мені прийшлось зробити ще 50 робіт на вільну спеціальність – графіку. Тобто та кількість, яку я робила за рік, треба було осилити за місяць. Я думаю, ви вже здогадались, що пережила моя срака, підписавшись на це. Почнімо з робіт на АТБ. Моєю помилкою було те, що я почала єбашити деталізовані роботи, на які уходило дуже багато часу. Наприклад, ось ця. Я нею насправді дуже пишаюсь. Це найліпша моя робота, яку я коли-небудь висирала, напевне. Як там, на мотивації, силі духу зробила одну роботу, а далі все пішло через одне місце. Я не буду зупинятись на кожній роботі окремо, я взагалі в якийсь момент перестала знімати процес, бо була просто дуже стомлена. В один з днів ми поїхали на день відкритих дверей в АТБ. Там мені сказали, що деталізувати роботи не потрібно. Максимум це швидкі нариси тіла, голови і такого всього. Коротше, щоб вони бачили, що я шарю за пропорції, а не вийобую своїм рівнем деталізації. Мені навіть професор вручив книгу, до речі, вона дуже допомогла в процесі, я, правда, підтягнула анатомію, ну, типу, ось приклад на початку і після того, як я погортала і трохи потренувалась. Було дуже складно не втрачати мотивацію і знаходити в собі сили працювати далі, особливо десь на середині шляху, бо якщо на початку все було добре, то потім я могла одну роботу розтягувати на тиждень, а то й два. Зазвичай я й малюю в такому темпі, а на подібному форматі це б зайняло ще більше часу, але з моїми дедлайнами треба було на одну роботу приділяти день, максимум два.
Саме через цю причину я почала спочатку відкладати все на крайній день, коли дивилась на дату і час, розуміла, скільки робіт мені треба встигнути зробити, робила по 2-3 малюнки, не спавши, не жравши, і, скажу вам так, наслідки були не дуже. У мене боліла голова, йшла кров з носа майже постійно, не було апетиту, я скинула вагу, яку взагалі мала набирати. Коротше, не запускайте все як я, бо, виявляється, погана ситуація завжди може стати ще гірше. Зараз покажу вам деякі роботи, які пройшли етап портфоліо в АТБ. Портрети, звичайно, мені, виявляється, дуже подобається малювати літніх людей, у них дуже рельєфна шкіра, оці зморшки, коротше, живіше виглядають замальовки. Також в папці були робочі повчальні штуки, типу купа рук, кістки, м'язи. Було видно, що я хоч підручник по анатомії відкривала. Але ці ребра, звісно, це капець, у нас з ними стосунки, любов, ненависть і навпаки. Один єдиний натюрморт за пару годин, чесно, взагалі не старалась, от відверто кажу, часу на нього не було. Малюнки з натури. Моїм головним натурщиком була мама, я правда їй дуже вдячна, бо треба було тренуватись малювати саме вживу. Це роботи зі скульптур, моя окрема любов, я обожнюю брати за референс скульптури, в них дуже гарно видно м'язи, тіні і інше. Прям рекомендую, якщо зі звичайних фоток людей складно малювати. Також намагалась різні види тіл робити, просто натурщиця у мене була одна, а різноманіття було потрібне, тож це вже з фото. Також на від'їбись, щоб добити кількість робіт, я зробила оце, щось дуже дивне і незрозуміле. На Аврору, в принципі, все те саме, крім того, що потрібен був ще інтер'єр і екстер'єр. Ну і роботи фарбами, бо на графіку було дозволено лише ЧБ, що дуже сумно, бо я не люблю працювати лише звичайним графітом і вугіллям, тож я прям наче свіжого повітря ковтнула. Це було просто як тренування освітлення і кольору. Прості стадіки, але, як на мене, вийшло дуже симпатично. Тепер перейдемо до самого вступу. На Аврору онлайн було відправлене портфоліо, у той час як на АТБ потрібно було приносити ту папку їм в руки. У моєму випадку їхати у інше місто для цього. Я пройшла цей етап в обох академіях, тобто мені затвердили портфоліо, я пройшла по балам і мала право йти на наступний етап. В АТБ складання екзаменів тривало аж 3 дні, тому я мала десь жити. Як варіант був гуртожиток, дуже комфортабельний.
Отут от я вже поприбирала, тут були пакетики від снюсу, окурки внизу.
Під батареєю. Та не біологічні жидкості я показувати не буду.
В перший день мій розклад був такий: з 9 по 12 ми малювали портрет по живій моделі, потім з 2 до 4 оголене тіло по живій моделі і на солоденьке, коли ж усі зайобані, з 5 до 6 письмовий тест. Другого дня з 9 до 12 знов портрет по моделі, фігура, як і вчора, і роботи з голови по фантазії. Ми не були обмежені якось в чомусь, навіть по кількості і формату робіт, тому можна було трохи розслабитись. Третій день ми малювали роботу на задану тему. Чесно, почувши тему, я взагалі гвинта не відстрілювала, що мені робити, бо тема була «Твій найщасливіший момент життя». Бля, що робити, якщо він ще не настав? Але я якось з цим впоралась, намалювавши, як їм шматочок торта. Моя група, звісно, з мене прикол потягнула, бо всі вони малювали роботи з якимось філософським підґрунтям. Також у цей день, в момент якраз цього екзамену, у мене по часу було онлайн-інтерв'ю в Аврорі. Я не могла пропустити, звичайно, а перенести тим паче, бо там на кожного учасника виділяли 10 хвилин. І знаєте, що я зробила? <laughs> Втекла в ліс. Ну, тобто відпросилась на вулицю посеред екзамену, сказала, що мені погано і мені треба подихати свіжим повітрям, і убігла від академії в дерева, щоб мене не було видно з вікон із телефоном і купою листків. Mission completed, і я повернулась назад після інтерв'ю. Наступним екзаменом був натюрморт і також невелике інтерв'ю, яке не оцінювалось. Ще хочу поділитись однією крінжатіною з цього інтерв'ю, мені потім <laughs> піздець було соромно. Був там один дідусь, по ньому було видно, що він шарив за Україну, уточнював, з якого я міста й області, після чого спитав, чи знаю я якихось відомих графіків. Наголошу тут для вас, графіка мені була взагалі не цікава, йшла туди тільки, бо потрібно було. Тому для галочки знайшла і запам'ятала лише одного нашого графіка, назвала його ім'я, і він його правда знав. Я вже видихнула, аж тут він питає тепер за жінку, яка займається графікою. І все, в мене все повилітало з макітри, це жах. Мені нічого не лишалося, як просто придумати художницю, тобто її ім'я і прізвище. Боже, сама себе щас позорю, але, блін, я на нервах була, звиняйте. Коротше, цю мега відому художницю звали Марія Люстерко. Це тепер мій особистий локальний мем. Тепер, підбиваючи підсумки, можу сказати, що у Аврору було вступати легше як і морально, так і фізично. Було лише два етапи, якщо розбивати прямо по частинах, у той час як в АТБ мені прийшлось пройти більше 9 кіл пекла. Це було складно і в моральному, і в фізичному плані. З мінусів в обох випадках зазначу це відсутність всіх деталей щодо ваших балів. Тобто вам дали загальну суму за пройдений етап, але жодної конкретики, за що ці бали, де ти проїбався, а де ні.
В Аврорі немає навіть анонімного списку балів людей, які пройшли. Тобто, наприклад, якщо ти не пройшов, ти не розумієш, тобі не вистачило 100 балів чи одного до прохідного, і ти просто маєш сидіти і гадати, ти повний лох чи може все не так погано було. Тобто ця невідомість і гадання на кавовій гущі трохи бісила. Тож, поступила я чи ні? Так, але тільки в одну з академій, у Аврору. Спочатку я засмутилася і розчарувалася у власних силах, до прохідного в АТБ не вистачало мізерної кількості балів. Але згодом цей сум пройшов. Академія, у яку я склала іспити, знаходиться біля Адріатичного моря. Це портове місто, воно нереально гарне. Я маю надію, що я тут швидко облаштую своє життя і навчання. В планах у майбутньому поєднувати все це із роботою. Тож я дуже рада і готова почати новий етап життя з чистого листа. Якщо ви майбутні вступники, бажаю вам потрапити на бажану спеціальність. Якщо ви вже вчитесь, вдачі і терпіння у цьому. Також у мене є телеграм-канал, про це треба було зазначити десь всередині відео, бо до кінця ніхто не додивлюється. Але обраним скажу, що буду дуже вдячна за підтримку мене і тут, і там. Активність дуже допоможе просуванню цього відео і підніме бажання творити контент далі.